Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля? Бо скоро там, де ви живете, буде переіміновано на країну інакшого порядку загалом. Ну, тобто на мусульманській. Зараз я вам детально розказую, чому так вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то на чому держала взагалі вся Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну, от в Британії вони приходили і казали: звініть. Не, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася, і хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі мечеть Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, якась сім'я. То у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей. Декількох більше і пособі вони за, за них за всіх отримують, і так далі. Вони за отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи чи британці. Ну от, я ж багато європи мандрую. Я бачу я, Ну, Я бачу що робиться. Я б це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне. Чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і оце вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там два покоління, я думаю, через два покоління, все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. А арабська стане більш інтернаціональною, ніж у ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу таку, як бачили раніше. На жаль.